Всім вітаю! Ми на черговому об'єкті, і у нас сьогодні продовжується рубрика «Як поставити сонячну станцію там, де місця під неї нема». Буде ножки в землі забетоновані, з іншої сторони каркас на дім буде закріплений, через те, що до сусіда у нас всього 4 метри, тобто повноцінну станцію не поставимо. Тож працюємо. Ми вже зробили отвори 1 метр землі, як зазвичай, 200 мм по діаметру, забетонували труби 50 на 52 мм товщини і будемо варити. Приварили ми вже і зробили необхідний нам кут. Хоч і здається, що там доволі низько під ним, але насправді там майже 2,5 метри, тобто людина може дуже легко ходити. Сюди ми помістимо 9 сонячних панелей по 580 Вт. Панелі ми встановили, на жаль, це не двосторонні, вони б тут працювали би, звісно, краще, але аж ніяк не дозволяв бюджет, бо тут він просто смішний насправді, але треба робити свою роботу з того, що є. Йдемо всередину. Всередині встигли вже повісити інвертор на стіну. Це в нас Felicity 8 кВт 48 вольт. Поставили щиток біля нього, там буде група безпеки по сонцю, так як зазвичай, плоті вставки, УЗІП та DC-шний автомат. Основний щит електричний у нас через стіну, тобто зробимо лише отвір сквозний і дійдемо до щитка. Ну і ось кінцевий результат. Я не став показувати весь процес монтажу, тут все, в принципі, як зазвичай, то і коротеньке відео. Знизу ви бачите LFP акумулятор на 10 кВт, це фірма biom. І разом з інвертором і сонячним панелем це дозволить двом пенсіонерам економити суттєво на електроенергії, бо одразу ставимо пріоритет, що не може сонце, дасть акумулятор, а коли нема ніякого навантаження, то сонце буде заряджати назад акумулятор. По якості інвертора ще б хотів додати, що він важить аж 22 кг, і це дуже достойний претендент на те, щоб купляти його собі додому. Тож ми йдемо далі, можливо, до вас.